Гурт «Танок на майдані Конґо». В прямому ефірі на радіостанції «Західний полюс». Нарешті вітаємо, хлопці, дуже вас чекала, дуже вас чекала сьогодні цілісінький день. Олександр Фоззі Сидоренко, Олег Михайлюта, Фагот. А я не знаю, як краще, Фоззі, Фагот чи повними іменами, як вам зручніше, звичніше.
Це вже 20 років або 15, не знаю, страшно все-таки проговорити такі речі. Да, напевно, що скільки? Ти кожного разу задаєш таке питання.
Кожного разу задаю таке питання.
Кожне питання, як його краще називати? І ми кожного разу говоримо, да пофіг. Головне, щоб ти посміхалася.
Головне, щоб не ей ти.
Да.
Та можна і так, знаєш,
Той во і цей во.
мені дуже було смішно, коли знаєш, люди проходять, о, это же этот, это же этот.
Ти ж этот.
І я такий, я радію навіть цьому.
Скажи, я скажу.
Ну,
Цей во той ванін і той во цей ванін.
Це
я дуже втішена, що ви сьогодні до нас приїхали, і я намагалася згадати, коли останній раз ви були з концертами. Це було не так вже і давно, насправді.
Та давно. Ще до повномасштабки.
Давно вже, скільки... Не будемо роки, напевно, рахувати, тому що це дуже страшно для мене. Я не люблю рахувати роки.
Я тебе молю. Хоча, да, говорити дівчат чи з чоловіками інші теми.
Ви любите рахувати роки?
З приводу. Ми просто спокійно до ставитися.
Ми просто любимо рахувати.
О.
Я зайшла на вашу сторінку в Інстаграм і подивилася на ваші рілси, на ваші сторіс так само. Бачила вас в концертному вбранні Фоззі, бачила Фагота теж. Фоззі сказав, що Фагот – це зло. Тут написано, що Фагот – це в ролі чорта в новому вертепі. Зараз ми це все діло вияснимо. Одне те саме. Але що хотіла сказати, ви прекрасно виглядаєте. Що ви робите? Давайте не будемо про новий вертеп. Секретики красоти якісь дайте мені, що ви робите, щоб так класно виглядати стільки років.
Якісний алкоголь, він впливає на довголіття справжнього чоловіка.
Кількість має значення.
Звісно.
І регулярність.
Звісно.
Рекомендації.
Ніяких, тому що в кожного свої. Розумієш?
Святкові.
Ні в кого, ні, правда, це дуже має бути конкретно, вибірково, скажімо.
Індивідуально, скажімо так. Ні, ну серйозно, мої компліменти.
Індивідуально, кожного свій рецепт. І кожен має його, знаєш, як написав класик колись, не вигадавши ровера, нікому не побудувати шлях.
Я подивилась. Я знаю цього класіка. Це Фоз. <laughs> Розкажіть про свою, будь здоровий, про свою програму «Новий вертеп». Я шукала по ній інформацію. Насправді інформації по ній не є багато. Так, щоб я прям зараз в ефірі людям розповіла, там від А до І це прекрасно, тому що люди прийдуть на ваш концерт і вони це побачать своїми очима. Правильно, цю програму? Але розкажіть, будь ласка, більше про неї. В першу чергу, це всеукраїнський тур. Ви його вже розпочали.
Так, тур розпочали. Ми були в Івано-Франківську, ми грали попередній вертеп. Це спеціальна програма. Вона існувала 5 років, в якій ми поєднували акустичні пісні з скетчами. Тобто в усіх були свої ролі. І я написав вірші.
Я просто сформулював по-іншому. Ми колись саме тут і поцупили цю ідею. Саме на Прикарпатті, саме десь коло Івано-Франківська, можна навіть сказати, до Коломийського району добиралися, до села Перерів, так.
Село Перерів.
І саме тут ми мандрували дуже давно.
Це ви мандрували, відпочивали?
Це було дуже давно.
Ні, ми були в бабушки твого кума.
Так.
Бабушки мого кума.
Так, Марія Васильівна тоді навіть зробила мені дві вишиванки, я пам'ятаю. Коротше, але це дуже довга історія.
Ух ти.
І саме тут ми надибали, саме відкрили для себе цю класичну українську тему вертеп.
Угу.
І саме тут все це зародило.
А колись в Татарові Ігор Пелих повів нас, 20 людей з-під бультер'єром ходили <laughs> під орудою Пелиха по хатах, оскільки в Харкові це не така поширена тема, ми були приємно здивовані і потім спеціально їздили на Прикарпаття набуватися різдвяного настрою
Ось, я ж говорю, все тут народжувалось. І зробили свій.
Угу.
і зробили свій.
І на даному етапі зробили свій, пограли його десь впродовж там 5 років, напевно, що 5 років грали, зрозуміли, що міняється, а ФОС, типа, ці скетчі інтермедії, це виставу пише конкретно до подій сьогоднішніх, тому що все у нас
5 років.
Угу, угу.
дуже швидко, швидко міняється. І ми 5 років пограли, зрозуміли, що після останнього нашого там європейського туру в Гданську, в мегакостьолі, там, де, знаєш, розумієш, типу, я в образі чорта можу заходити на місце там, де, розумієш.
Ух ти, боже, це неймовірно, я думаю. Пустили?
Звісно, звісно, Амвон, це називається, от бачите, тепер знаю.
Амвон.
І виходить, що так, і
Ну, а є ж фотокарточки, бо цікаво подивитися потім, десь є це зафільмовано.
воно є в
Воно є там.
Можна пошукати.
наших мережах, просто як ми буквально на днях відчули, ну я, наприклад, останній наш трек чомусь мета і інста починає банити як неприйнятний контент.
Я бачила, там, де Укрзалізниця.
Розумієш, це смішно як?
Угу.
І так, в тому та й справа, в тому та й справа.
Причому там нічого немає абсолютно за що банити.
Це, знаєш, це значить, боти працюють, сучки не сплять, розумієш?
Угу.
Або Ваня Пелих там з пістолетом, можливо.
Немає зброї в тізері, а репорти прилітають на тізер, там, де просто двоє військових, наш гітарист зі своєю донькою
А.
Я бачила сьогодні це, та.
обіймаються в кадрі. Єдиний кадр в тізері. Вані з пістолетом там немає. І саме на це прилітають репорти. Це що значить? Що за нами слідкує big fucking brothers, типа, око, розумієш?
Угу. Це в Інстаграмі, але знаєш, яка хороша новина, що Ютуб на вас поставив на цей кліп аж 4 реклами. Це коли щось, ну, дуже популярний контент.
Ага.
Я сьогодні <laughs> дивилася 4 реклами, дві з яких не можна перемотати.
Круто.
Це означає, що дивляться кліп до кінця.
Дай Боже, дай Боже.
Я подивилася ці всі реклами, я тепер знаю, що там від голови треба, що помічне, одним словом. І я вкотре обіцяю собі не плакати на ліричних композиціях, і сьогодні це, ну, практично сталося. Це дуже душевна, дуже класна композиція, після якої хочеться подумати або подивитися ще раз це відео. Така вона, ну, справді в саму душу, це правда.
Дякую.
І я хотіла ще раніше, от мені було цікаво, тому що я ж гурт «Танок на майдані Конґо» знаю з 90, і сьогодні гуглила, з 90, напевно, 6-го чи 7-го року.
Ти знову говориш про час.
Я хотіла знати, чи я з самого початку була шанувальниця і писала Фоззі листи якісь такі. Я писала листи Фоззі, я писала щось там писала, писала.
Я думаю, якщо Фос тебе сьогодні не впізнав при зустрічі, ти була з самого початку.
Та-та, та-та. <laughs> Ну нічого, головне, що ми заново не знайомилися, знаєш, це було б гірше. А то, що не впізнав, це не страшно. Ну, одним словом, і тоді просто був зовсім, ну, і, звісно, що був інший час, і був інший, зараз можна казати, вайб, ось, і було багато таких композицій веселих, інтенсивних, ритмічних, а потім якийсь був період, мені здається, лірики такої, правда? Такої більше лірики, яка вам дуже класно вдалася.
Далі було і то, і то, і то, і то. Зараз. Яка у вас концертна програма? Можна якось, ну, напевно, не можна поділити все ж таки.
Саме сьогодні ввечері о 18:00 <laughs> ти зрозумієш, яка у нас сьогодні програма.
Прийди і подивишся.
Хоча це, знову ж таки, це не стандартна програма «Танок на майдані Конго», а це особлива програма, котру ми граємо виключно в різдвяні часи. І це різдвяна програма, святкова програма, костюмована вистава з свіжим текстом, котрий франківці можуть сьогодні побачити і почути одним із перших в Україні.
А також пара прем'єр пісень,
І взагалі в світі також.
О.
Так.
тексти до яких якраз у Франківську я й писав на балконі в самому центрі міста Хриплин.
Наприклад, на балконі в самому тексті.
В самому центрі міста Хриплин був написаний текст пісні «Вдома» і пісні «Знайди мене».
Угу. Угу. Угу.
Теж хриплені.
Так?
Угу. А пісня «Та ти шо» не записана була в Івано-Франківську в 99-му році на Вовчинецькій
Бачиш?
Ні-ні-ні-ні-ні.
178А49? Не була. Я
Так.
В пісні «Та ти шо»
помиляюсь, напевно.
Так.
була фраза.
Може, ви давно знайомі?
Про Брітні Спірс.
Ні-ні-ні-ні, про космос буде або наш, або нічий. Це якраз фраза твого кума.
Оце да, це якраз твого кума знову ж таки.
Ми її вставляли. А в вашій
Правда, дослівно вона звучала як космос буде або українським, або безлютним.
Ну, про Брітні Спірс ти писав, ти ще Риму шукав в такому дуже глючному і автобусі, ні, не стані, автобус, який віз нас на Яремчу, ледь не розвалився.
стані. Та, тоді.
А ви таки давно знаєте один одного.
А ще я писав в жіночій психіатричній лікарні номер 3
Я до цього не маю відношення.
А отут давай питати.
Ніякого.
текст пісні «Чашка».
Плідна земля.
Та.
Івано-Франківське Прикарпаття, воно вродюче.
Плідна земля Франківська, там. Тобто тебе дуже тут гарно надихає обстанівка, я так можу.
Та.
До програми «Новий вертеп». Ви адаптували композиції, які у вас вже існують, на різдвяний лад, писали нові композиції.
Угу.
По-різному.
Я дуже обережно зараз, ну, бо я не бачила програму.
Правильно, правильно. Я теж намагаюся пригадати, що там є, і по-різному.
Що ти?
Да, ну правда, відштовхуючись від того питання.
Угу.
Там багато чого є, але ну, само собою, що ці всі аранжування, ну майже всіх пісень, вони робилися саме під цю програму.
Угу.
І багато пісень тоді ще давно-давно переаранжировувалися саме акустично. Але програма потім змінювалася, доповнювалася, і зараз там є все. І акустика, і, до речі, от я зроблю спойлер, анонс. Сьогодні трек «Вдома», котрий ми буквально там місяць тому презентували, теж прозвучить.
Угу.
Там не можна сказати, що це акустика, це суцільний рок-н-рол, але вона теж є в цій програмі.
Угу. А розкажіть ще, будь ласка, про костюми, тому що я бачила відео, вони мені дуже сподобалися. Це ж ексклюзивні костюми, які робилися під вас. І ще мені цікаво, як ви обирали ролі, тому що, я думаю, це було складно.
Ні.
Чи навпаки легко? Чи ви одразу розподілили, хто буде хто?
Це було дуже легко. Я просто одразу сказав, що я чорта нікому не довірю.
Це тільки я можу бути, кому не
А я чорта нікому не
Не довірю.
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 Ось, і я за собою одразу застовбив.
Під свою відповідальність.
Да. А типа, а далі вже Фос, відчувши всіх та кожного, відчувши всіх чільників гурту, зрозумів. У нас тільки рокіровка от нещодавно відбулася. Да, так.
Відбулася, так?
Та, бас-гітарист наш, ми його називаємо емоційним гвардійцем, тому що він служить в Івано-Франківську в Нацгвардії, наш бас-гітарист.
Угу. А у вас ще один привід сюди приїжджати
От.
В Івано-Франківській частині, скажімо так.
частіше?
Там.
Угу.
І він сказав, що він хоче бути іродом. І там він раніше був одним з волхвів і перейшов в іроди, на підвищення пішов.
А так як Фос вже сьогодні навіть в інтерв'ю сказав, що він любить рахувати, то просто рахувати, давай не
Гроші.
Просто рахувати.
будемо <laughs> конкретизувати. Він любить рахувати. І тому ну, от всі зрозуміли, нащо так от вскривати одразу, нащо так?
А що ще можна рахувати? Що ще можуть рахувати дорослі люди?
Всі люблять полутона, якісь там натяки.
Просто любить рахувати.
Чи Прикарпаття воно конкретне.
Скільки нас в кімнаті, Фоззі, зараз? Ми в такому...
А я просто не бачу кота. Якщо з котом, то п'ятеро.
З котом, та, то п'ятеро. <laughs> Він завжди з нами. Ну і дивись, в мене є інформація про новий вертеп 19-го року. Ви тоді ви тоді розпочинали, я так
І що там в цій інформації?
Ні, тоді був теплий
зрозумію.
Ні.
акустичний вертеп, ми називаємо.
Це зовсім інакше було.
Так,
І це продовження.
А
Ми
інша програма.
це новий вертеп, оце
почали раніше.
Так. Ну, розумієш, ми там намагалися жартувати в скетчах,
те, що буде зараз.
Про сьогодення.
коли ти під час війни жартуєш про ковід, це якось неправильно.
Угу.
І ми нарешті, от тоді в Гданську, 16 лютого цього року, це був крайній вертеп. Тобто ми далі їхали гастролювати Європою, але вже без вертепу звичайної програми. І він вийшов ідеальним. Тобто, як я задумував, от за 5 років ми нарешті дійшли, казав, так, все було ідеально, але жартувати про ринок землі чи ковід вже неправильно, треба писати новий вертеп. І я, знаючи, що можу потім засумніватися, і офіційно всім сказав, щоб не мати змоги звалу.
Це нормально.
Так, от сам себе поставив в такі рамки. Що з класичного вертепу, окрім розподілення ролей, ви ще запозичили? Ви ж, напевно, передивлялися багато? Чи ви настільки надихнулися тим, де ви були, і тим місцем, і, я так розумію, вас колядувати водив Ігор, так?
Ага.
Так.
Колядувати ви ходили?
Знаєш, спочатку тато веде друзів колядувати в Прикарпатті, а потім за багато років син того тата знімається в кліпі у друзів тата.
Це дуже круто, насправді.
Це прикольно, мені здається.
Це називається, як це, кумівство? Це так класно.
Можна і так назвати, але я б це називаю синергією, я називаю це синхроном, розумієш?
Ой, це гарніше. Та.
Це через покоління.
Угу.
Або коли потім цьому сину потрібна антидронова рушниця, на неї збирається за ніч.
І причому збирається...
А давайте про це ми так само поговоримо, тому що ви доволі скромні, тому що є люди, які це неймовірно афішують своє волонтерство.
Давайте.
І прям це мільйон фотографій, і мільйон... І це нормально, тому що людям потрібно це бачити, потрібно брати з когось приклад і потрібно розуміти, що відбувається в країні і зараз. А ви ж так само це робите, але ви не кричите про це на кожному кроці.
Це має бути фундаментом просто. Це ж виживання, це зберігання нашої ідеї і взагалі нашої культури.
Угу.
І тому, якщо ти реально тобі цікава ця земля, і тобі цікаво тут жити, а не підлаштовуватись під якихось чертей, можна так сказати, <laughs> то, типу, то ти реально це має бути, як, знаєш, як ти дихаєш.
Угу. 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 Можна.
От, типу, знаєш, ти, типу, базова річ, само собою.
Базова річ, ти маєш на увазі така, яка має від...
Тому що, типу, в мене є, типу, друзі, котрі там знищили одні з перших колон, котрі там заходили під Київ, і вони знаходили розстрільні списки, розумієш?
Угу.
Це я говорю про рівень людей з адресами, кого просто треба одразу ліквідувати без, типу, знаєш, просто.
Угу.
І там різні люди. І творчики там теж були, і там, знаєш, там і волонтери, і коротше, зрозумієш, я просто про що говорю, що це рівень людей, з котрими ми зараз...
Угу. Угу.
І тому це базова даність, мені здається, якщо ти хочеш дихати, то ти вдихаєш і видихаєш.
Угу.
Якщо ти вдихаєш, ти робиш життя, якщо ти видихаєш, ти віддаєш смерть. Отак от і треба робити, тому що по-іншому ти просто вдихнеш один раз і перестанеш вдихати далі, тому що вони прийдуть з розстрільними списками і всіх просто тупо знищать.
Це дуже жахливо.
Це реальність, це ми думали, що це може бути якась фантастика, що, знаєш, хтось там може...
І що це далеко, і ніколи не станеться.
Це ось вони поруч, і вони так живуть, і вони впевнені, що вони правильно все роблять, розумієш? А розумієш, коли є в тебе сусід, котрий хоче тебе знищити, в тебе небагато вибору. Ти маєш або померти, або донатити.
Ну так.
<laughs> Тому треба підтримувати кожного, хто зараз на нулі, в будь-який спосіб, навіть за останні кошти.
У вас в групі є люди, які в ЗСУ зараз?
Ми на концертах збираємо кошти, допомагаючи, є кілька напрямків, допомагаючи підрозділам, яких служать наші. Є підрозділ Фагота, ну і ми їм менше допомагаємо, але час від часу є гітарист, ми його батальйону одному допомагали, він був в Бахмуті, зараз він перейшов в морську піхоту, і ми в таких турах збираємо гроші і купуємо потім дрони, старлінки і так далі. Тобто для трьох підрозділів ми збираємо, і ще ми продаємо мерч, весь прибуток з якого йде у фонд, який заснований тут, в Івано-Франківську.
Котрий, до речі, теж у Франківську.
Отут десь, отам.
На вас, ну це так, мені так приємно.
Поруч.
Ну це насправді, це дуже класно.
Нам теж приємно. Нам теж приємно. Тут хороші люди.
Так що
І ви хороші. Це притягується все, розумієте?
ми підтримуємо військову частину, яка знаходиться в Івано-Франківську.
В Івано-Франківську.
І
<laughs> Може, ви вже переїхали? Ви не думали, що... Ну, я поняла.
Нам треба тримати, там рубежі треба тримати.
Ні. Ну так.
Всі можуть зараз звалити на захід, розумієш?
В Івано-Франківськ. В Івано-Франківськ, так?
Але не можна всім звалити на захід.
Ні.
Хтось має зараз бути в Харкові, хтось має бути в Одесі, розумієш? В Херсоні.
Я хочу спитати, як змінив вас цей рік, ну, навіть більше, як, ну, час війни, але я боюся це питання задавати, тому що я бачу багато енергії і бачу позитивне мислення, мені це дуже подобається, насправді. Тому, ну, все одно якісь внутрішні пертурбації відбувалися, але я, ну, з Фоззі спілкувалася раніше більше, свого то менше, але тим не менше, я можу сказати за Фоззі ще з 90 Бог знає якого року, він завжди любив дуже Україну, і завжди, і Харків дуже любив, і скільки ти пісень писав про...
Так Харків – це Україна.
Ну так, ні, окремо було багато розмов, саме який Харків кльовий має на увазі. Ось, це я маю на увазі. Звісно, що Харків – це Україна.
Просто так відокремили, я вирішив проакцентувати.
Ось, і... Та.
Харків дуже змінився останнім часом.
Та все міняється ж.
Ні, не так. Ну, наприклад, в Івано-Франківську все будується, і купа айтішки переїздить, в тому числі з Харкова.
Ну, понятно. Тут время підльоту просто інше.
Угу.
А з Харкова їде багато людей. От,
В Харкові, розумієш, понятно, що вони їдуть, там спочатку прильот, а потім сирена, розумієш?
ну, зараз і в Києві спочатку прильот, а потім сирена.
Це важко. Ну, я ж говорю, це важко витримувати, правда, навіть психологічно. Навіть якщо ти, ну, не нуль, це взагалі окрема тема, але, типу, просто навіть в цивільному житті.
Угу.
Але мені здається, що так і гуртується нація.
З мамою переписуєшся, коли, типу, у вас що, а у вас що?
А мама там? Мама в Харкові?
А в Харкові.
Не хоче переїжджати?
Не хочеш? На.
Адаптувалися вже?
Ні, вона просто відчуває себе там на місці. І я не можу її витягнути, навіть до Києва.
Угу. Уявляєте, наскільки сильні люди? Ми адаптуємося до всього по факту. Ну, справді, щось важче, щось...
Ну, і тим більше Харків знає, що ворог поруч, і завжди є ризик того, що буде знову спроба. І тому Харків, ну, Харків – це залізобетон. Тобто навіть вижити психологічно від цих думок.
Форпост. Зараз Харків, щоб зберегти Україну, зараз Харків, напевно, що топчик, котрий треба от просто підтримувати. Само собою, що і Одеса, але в Одесі є море, там є ще нюанси.
Так.
Знаєш. А Харків – це от реально форпост зараз. Реально форпост того, що це навіть для Русні, типу, знаєш, взяти Харків, це буде вже перемога. От просто от все.
Угу.
Вони вже здадуть, вони покладуть мільйони свого м'яса нікому не потрібного, всього свого біосміття, мільйони можуть покласти, щоб просто взяти Харків, і це буде для них, типу, ну, козир, розумієш?
Угу.
І ми ж це усвідомлюємо, і це дуже важко, але цього не можна ніяк допустити.
Ніяк.
Я думаю, що ми зробимо все для того, щоб цього не допустити. Що це ніколи не станеться, та.
Пацани, працюємо.
Я знаю, що ви над цим працюєте. Кожен працює в своїй, як то кажуть, ніші, але ну і ми тут намагаємося. Просто те, що ви говорите, ми ж тут переживаємо зовсім інакші емоції, скажімо так. Тому що от сирена в нас, слава Богу, до прильотів, і вона рідше, слава Богу, ну, на даний момент, там, ніж в тому самому Харкові, ніж в тому самому Києві. Ночей недоспаних в нас по факту менше. Ну, так воно є, насправді. І життя вирує. Ось, і тому я вважаю, що треба говорити і про волонтерів, і про ситуацію і в Харкові, і в Києві, і по всій Україні.
Ти правильно говориш, мені просто дуже, дуже хочеться, щоб тут, знаєш, на заході України, в Франіку і там в Прикарпатті, Закарпатті, всі усвідомлювали, що, знаєш, ми говоримо там про Польщу, от добре, що Польща розуміла, але ми ж розуміємо, що всередині у нас тут скільки всього вирує.
Угу. Угу. Так.
І саме тому хочеться, щоб всі саме тут усвідомлювали, що якщо Франік не буде підтримувати сьогодні Харків, завтра нема кому буде підтримувати Франік. Це дуже важливі речі, дуже, правда.
Це правда.
Ще у Франківську дуже часто трапляються таксисти з Харкова.
Серйозно?
Серйозно, я теж.
В Харкові донецькі таксисти, а тут...
Тобі видніше. Ні, ну то, що Уклон по всій країні їздить з рекламою Металіста, це теж тема.
Та. От.
Прикольно.
Мені траплялося кілька разів. Зьоми.
Вони просто вас впізнають, знаєте, і починають розмову. А може, ми так само їздимо з харківськими таксистами, просто ж вони не починають нам говорити зразу.
А вони вам кажуть, а я.
<laughs> Big Man.
Вам куди?
Бігме.
<laughs> Ви все знаєте, та насправді. Розкажіть ще про тур. Скільки міст ви вже об'їздили, скільки попереду? Він доволі у вас
Він не передбачуваний, саме цей тур з вертепом дуже багатьох обставин, да, і виходить, що вони планувався спочатку одним чином, потім все трошки перероблялося, щось переносилося.
в силу якраз обставин, в яких ми живемо, та?
І
Це третій концерт, а подивимось, що буде далі.
так. Ще буде Львів, Київ, і віримо, що все решта теж спрацює.
Ну, хай буде. Тоді ми не будемо перелічувати, бо тому що ну, нема в цьому потреби. Слідкуйте за анонсами. Яку сторінку в соцмережах ви найактивніше ведете? Раніше ж це був сайт, потім прийшов час соцмереж.
Угу. А зараз у Івано-Франківську закінчують роботу над нашим новим сайтом.
Та що ж таке все?
Дай Боже.
Ну, добре, окей, ви можете магазин з мерчем хоча б відкрити тут в
Якщо ти...
Зрадій.
Франківську? Можете чи ні?
До речі.
Ну, ні, ну реально. Ну все одно ж уже.
Мерч, харківська компанія.
Я піду адміністратором. Давайте.
Тебе за язика ніхто не тягнув.
Серйозно.
Дайте
Давайте.
Запам'ятай, запам'ятай.
я здам
Я буду ходити.
Ви будете бачитися ще частіше.
козир.
<laughs> Ніж раз в 10 років, кажи.
Дайте мені здати козир. Компанія, яка шила нам мерч, харківська Криза, вона переїхала в Тисменицю.
Та ні, а. Фу, слава Богу, що не Франківськ.
Криза?
Да. Вона тут шиє.
<laughs> І тепер вона на худі буде нашивати вам Алісі воротничок такий.
Вона, окрім цих худі, шиє
Ну, бо Тисмениця.
А потім ще трошки бурштинова
нам
Намисто.
<laughs> намисто.
Це вже плюс 2 худі.
підсумки для аптечок, шиє наша компанія, яка нам мерч робить. Розумієш? Підсумки найкраще шиють в Тисмениці.
Та що ти будеш робити з цим
Прикинь.
А я.
Свята земля.
Івано-Франківськом? <laughs> Це реально свята земля. Я тепер сама звідси нікуди не приїду, ви вже так розрекламували.
А що, збиралися?
Були такі думки? Були такі думки.
Shame on you.
Та, зараз дуже соромно.
Кума.
Ну реально, зараз дуже соромно вже. Я дуже рада вас бачити. Давайте ще раз ми проанонсуємо сьогодні Арена Центр, 18:00. Ви, напевно, зараз від нас на репетицію поїдете, я так розумію.
Ну, там пацани вже на чеку, вже до репетиції, да. Ми ще трошки нам треба підготуватися, відпочити і так.
Програма година, двогодинна.
Більше 2 годин.
Та більш двох.
Класно. Я люблю, коли у вас більше 2 годин, коли довгі програми, це дуже...
Ні, я фанат коротких концертів, але тут, так.
Жінки завжди так говорять.
Якщо
Саме тому така програма.
Саме тому.
ще подовжений біс, то ну, подивимось.
Да. Але чекаємо всіх також. Ну. Саме сьогодні о 18:00.
Ну, я так розумію, що про подовжений біс було сказано не просто так. Люди тепер повинні, ну то, що не повинні, люди так це зроблять. Але тепер вони собі зауважили, галочку поставили, що коли є подовжений біс, то ви можете ще грати, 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 грати. Аж до комендантської години.
Отак. Отак.
<laughs> Домовились.
Головне, що всі встигли без порушень закону потім дістатися додому.
Дістатися додому? Ну, я думаю, що ваші шанувальники, вони нормальні, адекватні, і так воно і буде насправді.
Дай Боже.
Я вам дуже, дуже дякую за цю зустріч. Пішла реклама автоматом, це вже мій недогляд. Танок на майдані Конго в ефірі Радіо Західний полюс. Я рада вас бачити в нашому новому офісі. Приїжджайте до нас найчастіше. Я бачу, ви часто в Франківську буваєте. Будь ласка, заходьте і до нас. Про магазин мерчу подумайте. Я буду там адміністратором. Обіцяю носити худі з честю.
Команди зросло.
Команда зросло. Фоззі, Фагот, дякую вам, гарного дня, до зустрічі на концерті.
Дякую вам. Дякую.